Приїхав я знову на свій любимий ставочок. Я вже показував, скільки тут води пропало. Дивіться, як висох за літо. Ось усе сухе. Вода була аж он сюди. Отой очерет ріс у воді. Подивіться, скільки впало води. Дуже багато. І приїхав я на нього на рибалочку. Минулого разу мені сподобалося, зловив я трішки риби, там коропця, амурчика. І були виходи он звідтих коряг. Там були покльовочки всі. Дуже там багато зацепів було, 4 кормушки я там оставив. Ну нічого, зато зловив я коропця і амурчика від теля. Тому накидав я сьогодні теж оті крайні вудочки, всі туди положив, накидав, думаю, що може від теля будуть ще покльовочки. Ну і вже далі на чисте теж накидав туди. Ну що, будемо чекати клювання. Камеру настраювати я не буду, щоб знімати покльовки і все, тому що тут багнюка, муляка, грязна. Не хочу я вимазувати тут усе. Сидю в муляці, тут все, ну, дуже грязно, воно мокре, вода впала. Зараз осінь почала трішки відходити земля, сиро, тим більше тут корови ходили, перетоптали все. Покажу результат рибалки вже в кінці. Ну що, пройшов день, завершується, до кінця добігає. Будемо завершувати рибалочку, так як я і казав. Знову три покльовки в мене були, і всі три були від отих коряг. Отам залишив я знову там дві снасті, дві кормушки, одірвав. Одну так одірвав, а одна риба завела в коряшку, десь зацепилась. Ну нічого, зловив я три рибинки, я довольний. Ловив я, до речі, ось на таку кашку, яку я варю сам.
Якщо кому цікаво рецепт, пишіть в коментарях, я зніму, як я її готую. Зараз уже кінець жовтня, а рибка на неї клює. Ну і покажу вам зараз результат, що я зловив. Так, достаємо, достаємо, достаємо. Ось такі амур один і один маленький амурчик. І дзеркальний коропець. Ну, маленького я, звісно, зараз відпущу. Відпущу. Ну, а ті величенькі вже можна буде і пожарити. Є у мене ось такий ставочок. І був я сьогодні на рибалочці і зловив ось такого амурчика. Як і обіцяв я на ставку, що я його відпущу. Тільки відпущу у свій ставок. Хай він у мене там живе. Все. Пішов. Залишилася у мене каша після рибалки. То зразу я їм зараз і пригостю їх кашкою. Хай їдять, тут у мене різна рибка є. І хай вони в мене підростають.